Але я буду коротенько. Я розкажу самих таких три потужних моїх результати. Почала я клітинне харчування, зелену капсулу приймати з вересня місяця 23-го року. Починала я з четвертої частини, тому що у мене були дуже великі проблеми по хребту. У мене були три грижі, дві по 2,5 мм і одна була 11 мм. І я від березня місяця, від березня по вересень я була лежачою. Ну, лікарі, результату мені лікарі, ну, досить того ніякого не давали. Ну, то таке. Коли я почала вживати зелену капсулу, я до місяця часу почала, ну, замічати такий свій результат, що в один прекрасний день я стала на ноги з ліжка, тому що до того часу я не могла сама навіть сходити в туалет без чиїось допомоги. І коли я побачила в один день, що я можу стати на ногу і постояти 5 хвилин, то для мене було дуже велике. І я, ну, перейшла через загострення, звісно, загострення в мене було. І десь на другому місяці я замітила, що я можу стояти дуже довго вже, навіть година, 2 години. То, ну, це був для мене, розумієте, то такий був для мене радість така, тому що лікарі мені не могли мені допомогти. А тут клітинне харчування мене підняло на ноги. І я з того часу почала виходити на люди і всім розказувати. Саме скоріше мої результати перші побачили мої сусіди, тому що я живу в селі. І коли я перший раз вийшла на дорогу, сусідка мене як побачила, вона руками звела і каже: "Наталя, я не можу повірити, що ти робила, я знаю, що ти лежача була". Ну, я, звісно, я їй розказала, я поділилася. Від того часу вони теж вживають.